Батько Небесний, святий та праведний, ми дякуємо, Боже, за Твою милість, що ми можемо приходити в молитві до Тебе, благаючи, Господи, благослови нашу країну. Твоя вся земля, Господи, що її наповнює, тому ми просимо і благаємося, Бог, Боже, захисти нас. Ти бачиш, Господи, в якому стані ми знаходимося. Ми постійно, Господи, молимось, Боже, просячи Тебе, Боже, щоб Ти благословив нас, щоб на нашій землі був мир та спокій, Боже, благослови. Ти бачиш, що багато хто пішов, Господи, на цю брань, Господи, для того, щоб захистити, Господи, нас, Господи, захистити наші землі, Господи. Ми просимо і благаємо, Ти збережи нас в своїй правиці, Господи, країну, Господи. Ті, хто захищають, Господи, ті, хто знаходиться на лінії зіткнення, Господи, бережи їх, Боже, даруй розуміння, що багатьом, що Ти, Бог могутній, Господь. Благослови, щоб вони пізнали, Господи, Твою любов, Твою велич, Боже. Даруй спасіння ще багатьом. Благослови нашу владу, Господь. Ти бачиш серця, Господи, і серце Зеленського, Господи, президента нашого. Благослови його, даруй йому мудрість, Господи, даруй йому каяття, Господи, розуміння Тебе, що Ти над усім, Боже, і що без Тебе нічого не буде, Боже. Благослови. Благослови нас, Господи, і звільни нас від цього ворога. Ми благаємо і волаємо до Тебе, просячи милості, Боже, для нашої країни. Благослови нас на цей час, Господи. Прибудь з нами, щоб в зібранні ми постійно прославляли Твоє, прославляли Твоє ім'я, Господи, і раділи тому, що наші імена записані в книгі життя. Благослови, Господи, нас. Благослови, Господи, пробач, Господи, де ще ми не такови, Господи, і даруй розуміння, Господи, Твоєї величі, Твоєї любові, Господи. Даруй, щоб в наших серцях в цей час панував, Господи, Твій мир. Ми молимо і просимо все в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.